Жіночі блузи George. Муслінова на резиночці. Рукавчик внизу також на резинці. Розмір 24. На гудзичках. Натуральна тканинка. Чорна. Внизу на резинці, зверху також широка резиночка. Класні рукавчики. Розмір 22. На довгий рукавчик, на гудзичках з воротничком в розмірі 8. Також на довгий рукавчик з В-подібним вирізом. Розмір 16. Чорна на резинці внизу і на широкій резинці зверху. Розмір 16. На довгий рукавчик такий широкий манжетик на гудзичках. По довжині також гудзички, воротник, розмір 12. На довгий рукавчик чорна, розмір 14. Маєчка, дуже класна тканина. На бретелях. Бретелі регулюються. Розмір 16. На вільний рукавчик, рукавчик на резинці, внизу також резинка жатка, розмір 16, тканинка льон. Яскрава на довгий рукавчик, розмір 14. Яскравий принт, В-подібний виріз, розмір 16, довгий рукав. Шифонова, розмір 24. Прозора, рукавчик на такій резинці і зверху зав'язочки. Зверху на резинці, рукавчик на резинці і на талії резинка, розмір 18. Розмір 10. І така ж в розмірі 20 розпакована. Вільний рукав. Зверху резиночка гарно тягнеться. І ось такий рукавчик. Запакована в розмірі 10. І дуже гарний стильний принт. Золотисті гудзички на манжетах в розмірі 22.